Забезпечення першим робочим місцем, видача молодіжних кредитів та вирішення житлових проблем. Такі буденні речі і досі хвилюють львівську молодь. І хоча ще у липні дві тисячі восьмого року міністр сім'ї, молоді та спорту Юрій Павленко оголосив дві тисячі дев'ятий роком молоді в Україні, проблем у молоді зовсім не поменшало. Відтак, на знак протесту проти бездіяльності уряду у сфері молодіжної політики біля університету імені Івана Франка львівські спудеї провели флешмоб.
Аби звернути увагу можновладців і громадськості на невирішені проблеми молоді, перед університетом Франка зібралися активісти молодіжних громадських організацій. Учасники флешмобу кажуть, такою акцією обіцяють продемонструвати свої безрезультатні очікування на зміни у сфері молодіжної політики.
Нас не почули, тобто вухо буде перекреслено, очі будуть перекреслені, обличчя буде перекреслено. В самому кінці акції буде показувати знаки питання, тобто питання, хто ми є насправді.
Листи та прохання посприяти вирішенню обіцянок до Міністерства сім'ї та молоді впродовж року не змінили ситуації, кажуть організатори акції і додають, уряд їх не чує та не бачить, натомість звітує про успішну співпрацю з молодіжними організаціями та виконання своїх ініціатив.
Оскільки цей рік був оголошений роком молоді і указом президента уряд було зобов'язано зробити багато речей, які дуже необхідні молоді, особливо в кризовий рік. Це такі речі, як надання молоді першого робочого місця, це такі речі, як вирішення питання молодіжного кредитування, це є створення центру молоді, це є створення центру патріотичного виховання молоді, а також багато інших речей, які фактично виконані тільки на папері.
Чи захочуть урядовці тепер почути українську молодь, невідомо. Втім, кажуть представники молодіжних організацій, такі акції протесту проводять і надалі планують проводити в усіх великих містах України.